Після зречення Бенедикта шістнадцятого у дві тисячі тринадцятому році новим папою був обраний аргентинський кардинал Хорхе Маріо Бергольо, що обрав ім'я Франциск Перший. Він став першим єзуїтом, що обрався папою, і першим папою з Південної Америки, ну та взагалі з Америки. Цікаво, що формально він вже виконував функції папи, коли за процедурою обрання після смерті Івана Павла Другого він виконував функції регента папського престолу до обрання нового папи. Франциск став відомий тим, що вирішив проживати не в папській резиденції, а в гостьовому будинку Ватикану, сам готувати собі їжу, проводити переліти тільки в економ-класі і взагалі закликав єпископів вести простіше життя. Він також відзначився усуненням консерваторів з посади у Ватикані, і далі ми зрозуміємо чому, відвіданням соціалістичної Куби та зустріччю з Фіделем Кастро. І взагалі тим, що не відстає від Івана Павла Другого в інтенсивності подорожей і не відстає від Івана двадцять третього в відкритості, в тому числі до соцтабору, і досить критичним відношенням до капіталістичного устрою. Ну і звісно, він став відомий рядом заяв, які викликали незмінний ажіотаж.